Всім привіт! Ви на моєму YouTube каналі. В цьому відео я покажу туторіал, як зробити отаку от машинерію, яка має отаку от щоб вона ледь не випала все. Щоб це зробити, вам потрібно десь п'ять-шість тисяч срібла. В шопі вам треба купити ось це от ядро від Фамас першого. Або Зачеф. У нього дамаг навіть побільше, так що краще його взяти. Але його у мене нема. Е, ствол треба брати аерочний. Ось цей. АС Вол. Е, приціл, який хочете. Магазин бажано від М шістдесят. Адже, бачите, у нього movement от та спред мінус тринадцять відсотків. Е, на рахунок ось цього, то треба гіпа, треба брати снайперський. Такий. Ось це от аерочний калашний від калаша. І все. У вас є отака от машинерія, яка буквально випаровує все і вся. А що у мене є оце? Це... А ще не знаю навіщо, але... У мене є це. Мені не стає буквально ядра. Але його легко отримати в ревардах. Деталі, от бачите, є плюс тридцять. Але на третій день. А тут шість тисяч стилу. Стайличу.
Коротше, от як легко можна створити річ, яка буде розносити, розносити всім тобі. Коротше, адос.